Привіт, я Аня, і сьогодні з чогось дуже гарного ми з вами зробимо щось дуже гарного. Гарного перегляду. Я з ось цього хочу зробити конфетку, цукерочку. Я хочу зробити океанаріум підземний. Ну, знаєте, тут будуть ой, не тут, ну, коротше, будуть сходи йти вниз, і там буде вже цей океанаріум. Якщо хто не знає, океанаріум — це таке приміщення, де є купа великих акваріумів, і живуть там різноманітні екзотичні риби, черепахи, навіть акули можуть жити. Хоча акулам краще жити так в морі, а тут я бачу утопленника. Ну, місце я вибрала гарне, і ще тут я розчищала територію. Я не знаю, що з цим робити, хай поки так буде. Я зроблю сходи. На рахунок 3. 1, 2, 3. Ну і я зробила ось такі сходи, а тепер я хочу зробити ось тут, ну, стіни, можна так сказати. Але не знаю, з чого робити. З дерева, ну, ось з дошок, чи з чогось іншого. Можливо, з каменю. Я подивлюсь ще, хоча я придумала, хочу зробити з діориту чи андезиту і ось цих от дошок березових. Треба тільки це все добути. Я піду добувати, а ви почекайте знов 3 секунди. Я добула стак цього діориту, тому що у мене буде весь, як його там, океанаріум в такому стилі. І зараз зроблю це в своєму стилі. Ну і поки у мене виходить ось так. Типу ось так заходиш, далі йдеш в стіну, ось і весь океанаріум. Перші ці три блоки не буде ніяких акваріумів, але вже потім будуть. Ще для цього океанаріуму мені знадобиться дуже багато скла. Але скло поки я не буду добувати, я добуду трішечки берези. І зроблю те, що, ну, і зроблю дошки, я з дошок можу робити те. Ну, коротше, береза мені потрібна, але ж я в березовому біомі, тому мені її хватить.
Знов ставлю на паузу. О, до речі, тут моє ліжко, і я тут сплю, коли наступає ніч, щоб моби мені не заважали, коли я будую. Дивіться, я знайшла цього, як його там звати. Ну, будуть його звати Василь. І у нього є тризуб. А якщо нам випаде тризуб, то це ж буде прекрасно. Але тризуб, напевно, не випаде, бо тризуб випадає дуже рідко. Народ, ви тільки що бачили, як мені випав тризуб. Ну, то що він, ну, не до кінця, але все ж таки тризуб, мені випав тризуб. Знаєте, просто я так рада, що не кожного дня випадає тризуб. Це ж круто, я можу тепер відбиватися від мобів вночі, хоча я краще посплю у себе на своєму ліжечку. Ой, я бачу, ще там павутиння випало з павуків, і за допомогою павутиння я можу зробити вудку, а за допомогою вудки ловити рибу, а за допомогою риби харчуватися. Ну що ж, вже темніє. Я хочу закінчувати відео. Ну, а будемо будувати ми далі цей акваріум в наступних відео. Хоча я зараз теж трішечки добудую його, але добудуємо ми його в інших відео. Всім до зустрічі! З вами була Аня. Ось і я. До речі, я хотіла ще сказати, поки я добувала собі оцей стак дерева, у мене в інвентарі був ще стак і 52 дошки. А ще я зробила собі щит. Ну, щоб монстри мені не заважали. До зустрічі!
Всім до зустрічі, ставте лайки і підписуйтесь на канал.